Це, на жаль, ні. Пластик. Можна. А це що таке? Не багато що не складається, а це, до речі, так. Це пластиковий пакет, і ми його кладемо в пластик. І це теж пластик. І це також пластик.
Сортувати сміття повсюди – вдома, на роботі, навіть на ярмарку. Це звичка, яка бодай трохи може допомогти нам берегти те, що маємо, адже планети «Б» не існує. А найкраще – не продукувати таку кількість відходів і думати про те, як їх мінімізувати ще до моменту накопичення. 22 квітня багато країн світу відзначали День Землі, серед них і Україна. Мета екозаходів у цей день – спонукати суспільство уважно і дбайливо ставитися до довкілля. Організатори Дня Землі в Ужгороді – громадська організація «Зелений Варош» разом із молодіжним координаційним центром лідерів Закарпаття «Нова генерація України», партнерами проєкту «5 країн. Одна ріка», Ясінянським освітнім закладом та друзями.
Наша громадська організація не могла стояти осторонь цього дня, тому що все ж таки хочеться привертати увагу до того, що відбуваються і зміни клімату, і хочеться взаємодіяти з молоддю, з маленькими дітками, учнями, власне, те, чим ми зараз і займаємося тут на нашій акції. Ми маємо таки пару таких локацій, на котрих ми навчаємо, як сортувати відходи. Після того, що відбувається у нас зараз і війна, і все інше, дуже багато виникло таких моментів, що зникають різні види, і рослин, і тварин, і розорані землі. І це насправді дуже сумно, мусимо вберегти. І хочеться прищепити до дітей, до молоді цю любов, тому що планети «Б» в нас не існує, і якось потрібно нам об'єднуватись. Пам'ятати, що ми не лише українці, а й земляни.
Акція просвітницька, що збігається з метою ще одного проєкту, який реалізовує громадська організація «Зелений Варош» «5 країн, одна ріка», спрямований на очищення річки Тиса.
Беруть участь Україна, Угорщина, Румунія і Сербія. Власне, це ті країни, де протікає ця річка. Ми формуємо в учнів таку екосвідомість, намагаємося її розширити, проводити різні навчальні семінари, заходи в школах, в навчальних закладах. І, звісно, що переймаємо досвід наших міжнародних партнерів.
На День Землі до Ужгорода завітала й Марія Кеслер із Ясінянського навчального закладу. Привезла з собою кілька інсталяцій, які наочно показують проблему забруднення планети та шляхи її вирішення.
Я подолала 247 кілометрів для того, щоб приїхати у наш обласний центр. І мотивацією було те, що я проживаю наразі і працюю в Ясінянській школі, де розпочинається виток Тиси. Чорна Тиса розпочинається в високогірному районі Ясіня, і вона проносить свої води через 5 країн. Хвилює те, що наша така гарна країна, зелена, вбивана війною, ще й потопає у смітті.
Марія Кеслер теж уже кілька років працює в проєкті «5 країн, 1 ріка» і до його втілення залучає своїх учнів.
Ми також ще й волонтери і їздимо на очищення берегів річок в Угорщину, тому що дуже багато пляшок несеться саме туди, і вони перші, хто отримують від нас подарунок, то виловлюючи такі пет-пляшки, їх можна насправді подрібнювати і переробляти.
Переробляють у Ясінянській школі багато що. Діти виготовляють картини із лотків з-під яєць або ж іграшки, які ще й рухаються, із соломинок та стаканчиків. Усе, що в побуті скидається на відходи, Марія Кеслер вчить не викидати. Краще принести в клас і разом подумати, яке друге життя може отримати та чи інша річ. Так формуються екозвички, до яких діти згодом спонукатимуть і свої родини та друзів. Ось малеча в Ясінянській школі сортує кришки, які після подрібнення переплавляються і стають стаканчиками для зберігання олівців чи ж домівками для щойно посаджених квітів, або ж лінійками.
І коли насправді діти працюють у класі і щось креслять, вони, дивлячись на цю лінійку і кресливши або малюючи, пишучи ручкою, у якої корпус також переплавлений, вони вже в підсвідомі мають те, що вони відсортували і що потрібно сортувати далі.
Ще одна інсталяція, яку виготовили четвертокласниці з Ясінянської школи – сукня зі сміття.
Якщо ми так безвідповідально будемо ставитися до нашої планети, то в майбутньому ми будемо носити одяг саме із от таких от поліетиленових кульочків. Символічно чорне плаття. Діти думали, що ми наголосимо на тому, що у нас в країні війна. Символ червоні маки з чорними кришечками всередині. Це як та кров, котру проливають наші хлопці та дівчата на передовій, захищаючи нас.
На акції багато молоді, котра переймається майбутнім рідного міста.
Ми тут допомагаємо розповідати про важливість екології, що потрібно сортувати сміття і все можна перероблювати. Новій генерації я від самого початку, нова генерація в нас створена лише 2 роки. Нова генерація створена для того, щоб молодь могла знайти себе і щоб навіть в цьому місті Ужгород їм не було тісно, бо багато хто виїжджає за кордон і вони шукають себе і хочуть, щоб їм і влада допомагала, і допомагала там І освітню. А ми все робимо для того, щоб в нашому місті це все було, щоб не треба нікуди було їхати.
На Дні Землі не нудьгували ні дорослі, ні діти. Тим паче, що дата збіглася із фестивалем «Сакура Фест».
Взагалі ми з Херсону, зараз живемо у Львові і приїхали до друзів в Ужгороді. Вчилися сьогодні, як сортувати сміття. Це привчає дітей бути відповідальними за навколишнє середовище, за своє майбутнє.
Сортуєте вдома, якось привчаєте змалку?
Так, ми сортуємо, Євусь, ми сортуємо вдома що? Пластик. Пластик і скло. Ми окремо, в нас є поруч з будинком сміттєві баки для цього.
Мене звати Соня.
А скільки тобі років?
4.
Що тобі намалювали на обличчі? Що це таке?
Тигрик.
А що взагалі сьогодні відбувається, ти знаєш?
Ярмарка.
Ярмарка. А що на цій ярмарці роблять?
Сакура Фест.
І такі заходи, як сьогоднішня ярмарка, ну, дуже важливі зараз для того, щоб перше, зібратися разом, друге, підтримати Збройні Сили України, третє, побачити багатьох друзів, які зараз активно волонтерять, і підтримати їхню роботу.
А до Дня Землі ви якось долучились сьогодні?
Ми зараз тільки що вчилися сортувати своє сміття, яке було у нас в кишенях.
До речі, про сміття. Сортувати його правильно вчили під час акції майже весь час.
Вчили молодь сортувати, дітей сортувати. Наша була ціль показати їм, що як багато відходів не переробляється і їх не можна віднести до жодних, ні до пластику, ні до паперу, ні до скла, тому що він настільки шкідливий, оцей може бути пластик, чи взагалі у нас його не переробляють, що ми просто не маємо його діти. І є така небезпека, що ми скоро опинимося на великій купі сміття, якщо не будемо до цього свідомо відноситись.
За добре виконані завдання діти ще й отримували екосмаколики, блокноти та ручки. Саме час нотувати, скільки боргу можемо віддати планеті за свою недбалість. І креслити власну криву, яка показуватиме зменшення кількості сміття в нашому житті.